У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку горів храм. У Харкові затримали інформатора Р Ф. Президент України заявив, що війна з Росією переходить у новий етап. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку вогнеборці ліквідували пожежу в церкві. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Так, четвертого травня об одинадцятій тринадцять до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу на даху входу в церкву, що розташована у Луцьку на вулиці Глушець. Як з'ясували рятувальники, осередок пожежі знаходився ззовні на даху входу в церкву, але у храмі створилось задимлення. На майданчику біля храму був встановлений підіймальний кран зі спеціальною платформою для проведення монтажних робіт. Отож, для оперативної ліквідації пожежі вогнеборці скористались цією конструкцією та подали на гасіння водяний ствол. Працювали в апаратах на стисненому повітрі для захисту від диму. На місці події працювали п'ять одиниць техніки. Пожежу ліквідували оперативно. Для цього довелося провести і розбір будівельних конструкцій на даху над входом в церкву. Ніхто не постраждав. тринадцять книг, виданих на початку ХХ століття, а ще дві медалі, які можуть мати історичну та культурну цінність, вилучили з багажу водія на посту Устилуг. Як повідомили у Волинській митниці, це вже другий випадок схожого правопорушення, виявленого на зеленому коридорі пункту пропуску впродовж тижня. Порушником, який намагався вивезти антикваріат за кордон без належного дозволу Міністерства культури України, став громадянин Естонії. Митники передали їх на експертизу науковцям, а до правоохоронних органів скерували повідомлення про ознаки злочину. У Луцьку трапилася Д Т П за участю двох автомобілів. Як повідомили очевидці у телеграмі, автопригода трапилася ввечері третього травня на кільці біля стадіону «Авангард». Зіткнулися два легковики, одне із них – авто служби таксі. Автівки зазнали механічних пошкоджень. Чи є постраждалі, не повідомлялося. Луцьк святкує Великдень дві тисячі двадцять чотири. До кафедрального собору Святої Трійці прийшли тисячі лучан, щоб освятити свої великодні страви. Детальніше у наступному матеріалі. Великдень дві тисячі двадцять чотири. У Луцьку віряни розпочали святкування одного із найважливіших християнських свят – Воскресіння Господнього. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралося чимало лучан, аби освятити свої великодні кошики. Лучанка Олена також прийшла до храму разом із родиною, аби освятити великодні страви. Звичайно, основне у кошику – це пасха, м'ясо, ковбаса, яйця.
От розмальовували писаночки разом, пробували принаймні розмальовувати разом писаночки з дітьми, хоч вони ще маленькі, але спроби були в нас.
Як вийшло?
Вийшло. На їхній вік більш ніж достатньо. Це наша історія, Це відчуття родинного свята, коли всі збираються, якісь такі клопоти всі наші відходять зовсім на інший план, робота трішки наша теж зупиняється, скажімо так, бо дуже швидкий ритм життя. І всі збираються за святковим столом, згадують якісь спільні традиції, разом з тим діляться враженнями.
Проте, кажуть віряни, страви – це не головне, а віра та щира молитва. На самому ж подвір'ї собору уже чимала черга до священнослужителів. Після того, як великодні страви освятили, люди йдуть до храму, щоб прикластися до плащаниці та поставити свічку за здоров'я своїх рідних. Не забувають лучани і про українських воїнів. За захисників моляться усі віряни.
Ну, так як по традиції, все і пасочка, і крашеночки, і ковбаска, і шинка, і хрін, і сіль, ну все так, як має бути.
Які є традиції у вашої родини у вас по Пасху, такі великодні свята?
Великодні свята, ну, родиною збиратися.
О, подивіться, що наготували. Все домашнє.
Так.
Самі пекли паску, прикрашали, фарбували вранці сьогодні кра... е, яйця.
Угу. Напевно, в цибулю видно, да? Да.
Так, так, все натурально.
Все натурально.
Так. Так.
Е, які є традиції у вашої родини от, на великодні свята?
А, ну, зараз вже не такі, раніше їздили до бабусі в село, і цілу ніч була служба, а так як зараз нема можливості такої, бо бабусі немає, то приходиться в день піти посвятити. Завтра вже будемо їсти е, освячене.
Як вам краще, вночі святити чи вдень?
Та вночі воно ж так якось святковіше, але ще сьогодні працювати треба.
Які є традиції вашої родини от, на великодні свята?
Прийти посвятити Пасху, тоді всією сім'єю сісти за стіл, помолитися, подякувати Богу, що ми зустріли це свято, дочекатися інших ще свят, і щоб скоріше в нас настала перемога. І щоб всі наші хлопці верталися живі і здорові до, до своїх сімей.
Разом із Христовим Воскресінням лучани вірять, що також уже скоро в Україні настане мир. І уже наступний Великдень військові святкуватимуть уже не на лінії фронту, а вдома у сімейному колі та під мирним небом. І до всеукраїнських новин. У ніч на четверте травня у Харкові було зафіксовано два влучання російських шахедів. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, обидва влучання по цивільній інфраструктурі Основ'янського району міста. На місці одного з них виникла масштабна пожежа. Постраждала дитина дві тисячі десятого року народження та жінка. Вони госпіталізовані. Ще одній вісімдесятидев'ятирічній жінці надали допомогу на місці.
Рятувальники ліквідували загоряння цивільної інфраструктури та дерев ще за двома адресами. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, у ніч на четверте травня противник запустив тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та чотири зенітно керовані ракети С триста. Усі пуски здійснювались з Білгородської області. В результаті бойової роботи зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи сил оборони знищили тринадцять Б П Л А у Харківській та Дніпропетровській областях. Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією переходить у новий етап на тлі планованого наступу Р Ф. За словами президента, росіяни готують до спроб розширити наступальні операції. Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроб розширити наступальні дії, і ми всі разом, всі українці, наші воїни, наша держава, наші партнери. Ми повинні зробити все, щоб зірвати російський наступальний задум, зазначив очільник держави. У Харкові Служба безпеки України затримала російського інформатора, який під виглядом прогулянок із собакою намагався виявити місця базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів Збройних сил. За даними слідства, ці дані він мав передати окупантам для коригування ударів по підрозділах сил оборони. Правоохоронці затримали фігуранта, коли він намагався приховано сфотографувати периметр одного з об'єктів українських військ. За словами слідчих, агентом виявився працівник місцевої виборчої кампанії, який ідейно підтримував росіян. Про свої проросійські погляди він неодноразово писав у телеграмі. Також фігурант потай вивідував потрібну йому інформацію у своїх колег та знайомих. На Закарпатті працівники Т Ц К відкрили вогонь у повітря через хуліганські дії ромів. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, роми стверджують, що представники Т Ц К хотіли мобілізувати їхнього односельця, якого вранці зупинили на місцевому базарі. На знак протесту вони приносили до будівлі Т Ц К шини та підвозили пошкоджені авто. Як повідомили у поліції, правопорушники зламали ворота до Т Ц К, через що працівники були змушені відкрити вогонь у повітря. За інформацією правоохоронців, за такі хуліганські дії правопорушникам загрожує до семи років позбавлення волі. Забезпечення одного військовослужбовця Збройних сил обходиться державному бюджету у тридцять тисяч доларів або ж один і два мільйони гривень. Ця сума не враховує вартості зброї, якою користується солдат. Про це в коментарі Bloomberg повідомив заступник міністра оборони України Юрій Джигир. Чиновник не уточнив, який період часу охоплює така статистика. Щодо оборонного бюджету, Джигир сказав, що вартість мобілізаційної кампанії залежатиме від щомісячного призову, надходження допомоги та рішень про ротацію.
Сполучені Штати ведуть переговори із партнерами у Великій Сімці щодо нового пакета допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів доларів. Відшкодовувати витрати планують із прибутку від заморожених російських активів. Як пише видання Bloomberg, США пропонують очолити групу союзників, які надаватимуть Україні допомогу та наполягають на досягненні угоди під час зустрічі лідерів джі сім в Італії в червні. Обговорення цієї теми було складним і домовленості можуть тривати місяці. Згідно з пропозицією, витрати на допомогу Україні планують відшкодовувати коштом прибутку від заморожених російських активів, за якими продовжують нараховуватися відсотки переважно в Європі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає усіх волинян із Великоднем. Нехай Воскресіння Господнє дарує добробут вам та вашій родині, миру та перемоги нам усім. Зі святом! На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.